Земляки, нам з вами неймовірно пощастило жити в найкращій країні світу. Наші гори кремезні й високі, хоч ми не маємо часу на них піднятися. Наші моря глибокі й чисті, хоча мешканці Бердянську про це не знають. Із 7 існуючих чудес світу у нас є всі 7. І це без Дніпрогесу і Шулявського мосту. Наші дороги – це взагалі справжня казка. Але головний скарб – це люди. Наші люди. І нехай твій батько ефіоп, а мати канадка, якщо ти вподобав Україну, ти українець. Ти наш. Заради коханої Сарочки турок Фатіх проміняв темпераментну Анталію на колоритну Одесу. І тепер єдиною перешкодою до щастя молодят є теща – тьотя Роза. Вона упевнена, що шлях до серця чоловіка лежить через його нервову систему.
Нет, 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 не тут. Вот так. 1 плюс 2 плюс... Ай!
В моей кровати какой-то мужчина.
В свою первую брачную ночь я говорила то же самое. Ничего, не переживай, привыкнешь.
Что он делает в Сарочкиной постели? Где Сара? Пусть она мне все объяснит.
Давай не программируй мне нервы, да? Каждое лето Сара и Сарина комната со всем барахлом переезжает во флигель.
Почему?
Потому что у меня сегодня праздник. В мой элитный пансион у фрау Розы приезжают первые постояльцы.
Какой пансион?
Ой, если б ты жил в Одессе чуть дольше, то ты бы знал, что с первым лучиком солнца даже собачья будка превращается в пятизвездочный отель.
Ну, у вас даже шведского стола нету.
Зато у меня есть шведская стенка, она же фитнес-центр и она же гардеробная.
Да ваш пансион находится даже не на пятой линии от моря.
На первой. Он находится на первой трамвайной линии. Каких-то 6 остановок, и ты на конечной. Потом на маршрутку, и ты уже у моря.
Да не будет у вас клиентов. У вас же условия ужасные. Готовите вы плохо. Никаких услуг за такие деньги. Людям проще в Турцию полететь. Там сервис лучший в мире.
Что ты сказал за сервис? Я сейчас быстро его улучшу. Иди сюда.
Guten Tag. <laughs> Как вам наш турецкий сервис?
$1, сэр. Наташа, Хабиби.
Да-да-да.
Турист.
Чем больше в моей гостинице будет турецкого сервиса, тем меньше у фрау Розы чешутся руки. Оп!
Я проводить вас на море. Я любить туристы. Да. Наташа, Хабиби.
Оголошений у розшук тепер вже громадянин Кіпру Миколас Янович Азаріс для втечі з України обрав маловідому авіакомпанію Говерла Airlines. Але пан Азаріс навіть не підозрював, що тікати з країни болотами було б швидше.
Усім доброго дневічі! Вітаю всіх, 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 всіх. Тож Говерла Ейрлайн тягне ливу. Сьогодні природка дарує гарні метеоумовки, сонце сяє, гріє та гарний настрій щекоче. А наш пілот вже близько телефонував. Скоро.
Мы ждем пилота уже 8 годин. Вы бы хоть и воды дали, еды. Даже в тюрьме кирмят. Тьфу-тьфу-тьфу.
То ти полопати хочеш? Є у Лесі різноманітна хрумка, ханські харчі, чеченичка, булібяка під соусом лебяда. Та кнедлики.
<laughs> Это что?
Кльоцка, бухтирка. Поняв? Бухтить гаряча вода. Ти туди биваєш оті маленькі люці пездрики, там воно бухтить, вариться 20 хвилин, а потім витягаєш і можеш вже дудлить. Ай, найсмачніший вареник – то кнедлик з м'ясом. Ну, це тільки для того, у кого квіточок до бізнес-кладзирку.
Бизнес-класс? У меня бизнес. У меня бизнес.
Зара! Я вітаю тебе, бусинський хлопандро, радійку вмикай, бо взлітаєм разом. Нарешті тепер можеш набивати пуздряку, бо ти вже все давно оплатив грівасом. Смачного піпіцяка. Так.
А я думал, кроме песен, мне уже ничего не достанется.
Ну що, смачнушка?
Очень вкусно. Вкуснее, чем котлета по-киевски. По-кипрски. Это наш новый пилот. Надеюсь, мы наконец-то полетим.
Ні, то сусідяка капітана каже, що кеп трошки прихворнув. Тож він у нього на підміні. Бо коли сусідка хворіла з ангіною з льох, капітан його свиней підмивав та куркам голови одьоргав. Тож в нього должека.
Надеюсь, он умеет управлять самолетом.
Ні, але він ж, напевно, кумекає, що до цього, коли сідає за руль самольота. Та не туди прямо, да.
А может, лучше все-таки подождать пилотов? Посидим, пообщаемся, покушаем кнеблики. А?
Ні. Ти вже останній кленлик і жер, як кеп вчора. То, мабуть, він зараз і від них затравленням шлунку і жльок. О!
10 років тому тернопільський футбольний клуб «Колосок» став для легіонера Антуана Буби Діуфа рідною домівкою. Керівництво «Колоску» давно мріє вигідно продати талановитого сенегальця. Але легше новому патрульному дати хабаря, ніж умовити Антуана залишити свою нову батьківщину.
Що? Доспівався, соловейко чорнокрилий?
А?
Все, за тобою прийшли.
Що, знову шукаєте волонтерів у полі вночі чергувати?
Скажіть йому все, як є.
Громадянин Сенегалу Антуан Буба Діуф, перебуваючи в стані сильного алкогольного сп'яніння.
У якому стані? Та я взагалі не п'ю.
Ти напився вчора з Степаном.
Ні.
Напився, напився, так, що ні чорта не пам'ятаєш.
Ми зі Степаном поралися на городі, потім він замахнувся лопатою, отямився дома, нічого не пам'ятаю, голова боліла.
Звичайно, боліло, бо так нажерлися з Степаном, а потім ти його взяв та й вбив. От дай. Ось, безжалісно, сокирою вбив всю родину. Вискочив на вулицю та пограбував 3 магазини по дорозі до лісу, де тією ж сокирою вирубав 20 гектарів заповідної зони.
А це вже пожизненне, тому що у нас закон щодо вирубки заповідної зони дуже строгий.
Але, Антуанчик, можна відкупитися. Для цього потрібні дуже великі гроші.
А де ж я їх візьму?
Ти ніде. Але мадридський Атлетіко готовий заплатити за тебе гроші. Але ти повинен поїхати до них, схоронитися там.
А як же Тернопіль, як же рідна земля?
Та яка земля, яка земля, Антуанчику? Ти що, коли до нас прилетів, прямо з трапа головою вдарився? Та тебе ж посадять, як жирафа в клітку.
Який же я син свого народу, якщо я, накоївши лиха, тікаю з рідної неньки на чужину?
Ведіть мене у в'язницю, нехай усі бачать.
Антуанчику, ти навіть собі не уявляєш, що там роблять з такими екзотичними, як ти.
Підписуй!
Ти їх слухай, вони діло кажуть. Тернопільська тюрма ще нікому нічого хорошого не навчила.
Дай 5! Та тримай ще 10! У нас тепер 15 мільйонів доларів!
Скільки, скільки? 15 лямів! А мені 150 гривень обіцяли. Ну, знаєте, шукайте іншого дурака.
Ти, ну, що ти, ну зачекай, ну. 2000.
Тисячу.
То це що зараз, взятка должностному лицу?
Ні.
Так.
А знаєте що? На. Ви всі заарештовані.
Ти сказився?
Що ти робиш, падлюко? Ми ж з тобою домовилися.
Тихо, ша!
А це що, значить, що я вільний?
Як птих.
Я вільний! Я вільний! Я вільний!
А можна це зняти на хвилиночку? Ну, якщо до в'язниці, то хоча б за щось серйозне. Зніміть, будь ласка. Угу.
А за що?
Наприклад, за вбивство.
Стій! Стій, кому кажу!
Веб-дизайнери зі Швеції Карл і Олаф втомилися від міської метушні і вирушили у мальовниче полтавське село, аби відчути на собі усі принади екотуризму. І обов'язково відчують, адже організовує відпочинок дід Тарас, який познайомить туристів не лише з місцевими красотами, але й з місцевими красунями.
Олаф,
Олаф, для чого дід Тарас наказав нам вбратися у костюми? Мабуть, знову підемо на поминки незнайомої нам людини, щоб поїсти.
Ой, соколи мої ясні, о, ти диви, при пароді, а? Хе-хе, був би дівкою, точно б не встояв. Ей, ну що, будем жениться, а?
А ви найти для нас невест?
А хто ж, як не я? Мене колись називали, між прочим, дупінським Ален Делоном. Ну, може, із-за моєї звички я одеколон полюбляв. А може, із-за моєї красоти нечеловеческой.
Я бачив, як він загравав до продавщиці і випросив у борг цілий ящик пива.
Галя?
До продавщиці Галі?
Ей!
А мы их знать?
Ні.
А они нас видят?
Ні. Ви ніколи не зустрічались, але це навіть краще. Як кажуть, любов з першого погляду.
А как их звать?
Наталонька.
А вторую?
Та вона одна така, найвродливіша красуня Полтавщини. Очі як зіроньки, талія як вербоньки.
От якраз ці слова він до продавщиці й промовляв.
Найцінніше вам віддаю свою племінницю сватою.
Это большая честь для нас. Но племянница один, а нас двое.
Мы устать от шведской семья.
Что?
Я не это хотел сказать.
Кто из нас жених?
Мені все одно. Ви для мене як близнюки. Так що вирішуйте, самі тут все організовуйте, я піду зустріну Наталоньку, повернусь, щоб був мені жених і дружок.
В цьому одруженні точно є якийсь підступ. Я навіть здогадуюся, який.
Ось, Наталонько, диви, які соколи, а? Ей, ей, ти ба як зраділи, як діти малі, чесне слово.
Иглы.
Тайлес.
Орел, решка.
Тайлес.
Решка.
Ну що, вирішили, хто там з вас жених?
Очень приятно. Олаф.
Боже, ти подивись, Наталенько, який чемний, що й казать, Європа. Ну що, ребята, будемо родичатися, да? А ну, дітвора, мерщій до діда. Хе-хе, і батька признали.
Я тебе надурив. Тоді випав орел.
Кращий поліцейський з Нью-Йорка Меттью Макбукерс прибув в Україну для проведення переатестації особового складу нової поліції. Тепер екс-капітан міліції Тарасенко буде доводити свою профпридатність без шоколадки і конверту.
Good job, Titarenko. Вы сдать зачет. Можете идти. Тарасенко. Hello, Mr. Тарасенко. Согласно личному делу, на прошлогоднем экзамене по стрельбе вы со 100 метров выстрелили точно в спичку. Из дробовика. С закрытыми глазами. It's impossible.
Да это мелочи. Знаешь, почему Международную космическую станцию «Мир» затопили?
Почему?
Я в нее случайно, по глупости, из рогатки пульнул. На шашлыках.
Тогда вам не составит труда выполнить сегодняшний норматив по стрельбе. 40 очков, 5 выстрелов. Приступим.
Как два пальца об асфальт. У нас же все по-старому. Если в бумажку попадаю, то 10, если мимо, то 5.
No. В яблочко 10. Мимо цели 0, 0.
А Надежда Ильинична не будет принимать экзамен?
У Надежды Ильиничны минус 10 в обоих глазах. Ее отправить на пенсию.
Жаль. В ее очках мишень как на ладони была.
Давайте стрелять, потом поговорим. Приступим. Что вы делаете? Отдайте, не надо! Отдайте пистолет!
Нет, я не могу.
Why?
Я поклялся больше никогда не брать в руки пистолет. Однажды преступник взял в заложники девочку. Маленькую девочку. Мы долго отстреливались, пока у нас не остался один патрон. Конечно, доверили его мне, как самому меткому стрелку у нас в участке.
Вы промахнулись. Попасть в плохой парень? Shit. В девочку.
В двоих сразу.
О, ай, мистер Тарасенко, я вас понимать. У каждого копа есть свое маленькое кладбище. А знаете, что мы сделать? В знак офицерской солидарности я поставить вам зачет. Сделаем так, как будто бы вы попали в десяточку. Дякую. Ну же, ну же, выше нос, веселее. А сейчас давайте пойдем и поедим чего-нибудь вкусненького. Я угощаю. Пойдемте. Пойдемте, мой хороший, не надо слезок. Don't cry. Don't cry.
Ну что, поедем, отметим экзамен. Выстрелим из шампанского по скучному вечеру. Мурло, а ну отошел от моей машины. Ну все, ты труп.
Что вы делаете?
Так это, магнитолу хотел дернуть.
Но вы же сами говорили мне о гуманности.
Ну так я же ни разу и не попал. Как говорится, главная задача полиции – это профилактика преступлений. <laughs> Пойдем.
Одного разу німецький автоконструктор Юрген Хоффман не помітив зазор в 1 мікрон між багажником та кузовом, за що був висланий на Запорізький автомобільний завод. Тепер, щоб спокутувати свою провину, він має зсунути з мертвої точки український автопром. Але для початку йому доведеться зсунути з п'ятої точки бувалого майстра зміни Пал Палича Кутько.
Scheiße. Verflüchten Donnerwetter. Я есть один шланга знает, что происходит на этот завод. Это есть нарушение всех принципов производства.
Что, опять зарплату дали подшипниками? Кстати, могу поменять по хорошему курсу на гривну.
Danke, не надо, не надо ваши дурацкие шутки.
Нет.
Я есть что, говорил вам покрасить некоторые детали от автомобиля, я говорил?
Да.
Говорил. Я есть проходить, там ничего не покрашено. А срок у вас был целых 2 недели.
О, это не самый большой срок в моей жизни. Пойдем.
Was?
Прошу.
Gut.
Вот покрасили цвет морской волны.
Палыч, ты считать, что это цвет морская волна?
Ау. Ты на Азовском море был?
Gut. Это. Вот цвет морская волна. Вот.
Дай сюда. Где ты нашел эти цвета?
Это стандарт мировых производителей. Это есть самый продаваемый краска в мире.
В мире!
Я.
А мы находимся в Запорожье. Вот смотри, вот смотри. Да. Вот. Цвет мокрого асфальта, да? А ты наш асфальт видел? Там же 50 оттенков серого. А в мокром там вообще около 1000. Вот как попасть в такой цвет, скажи мне? Хорошо, давай по-другому. Ты видел, в какой цвет покрашен автомобиль нашего завцеха?
Да, но это очень сложно объяснить.
Хорошо. В какой цвет покрашен автомобиль нашего главного инженера?
Приблизительно то же самое.
Вот. Вот же он, вот же он. Это самый любимый цвет украинских автопроизводителей. Неоднозначный. Я все наши машины покрасил в такой цвет.
Nein. Nein! Я есть приказать перекрасить весь автомобиль в серый металлик.
Да чур тебя, Юрец! Все наши автомобили перекрасить в такой цвет? Таких же будут путать с мусорными баками.
Что вы предлагаете?
Да я все уже давно сделал. Взял эту краску и вылил.
Как?
Ну так.
Эта краска стоит у меня на балансе. Я буду сидеть в тюрьма. Вы есть уволен.
Юрец, Юрец, успокойся, прошу тебя. Краска отравлена. Когда мужики предыдущую партию красили, они надышались парами, и бац! Все пальцы поотпадали, представляешь?
Я знаю ваши цеховые шутки.
Это не шутка, Юра. Ты мужиков из фрезеровочного цеха видел?
Но?
Они же все без пальцев ходят, а это бывшие маляра. О, Петрович, привет! А? Так что давай, Юра, в отпуск поедешь, боюсь, только одна голова твоя доедет.
Я должен немедленно избавиться от этой краски.
Я уже...
Вы уже все утилизировал, я?
Нет. Всё, ну как я же не силач. Литров 100 осталось. Мне бы этот служебный автомобиль, я бы...
Хоффман будет давать вам автомобиль, и мы будет вести этот краска на река.
Нет, нельзя говорить, нет.
Нет?
Спалимся. Есть одно укромное местечко, есть. Улица Вишневая, вот там можно.
Дом какой?
Ну, ты узнаешь, там, понимаешь, дом, у него крыша покрашена, вот серый металлик, а забор цвет морской волны.
Also,
Это соседи, проезжаешь, видишь фасад, охра золотистая. Вот там все и сдашь.
Gut, Хоффман будет все делать, только я вас умоляю.
Давай. Да.